Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь новий проект на нашому каналі, у якому ми розкриваємо ключові поняття та феномени, без яких неможливо зрозуміти сьогодення та певною мірою передбачити наше майбутнє. І сьогодні ми з вами поговоримо про лібералізм. Давайте відверто, коли ми чуємо слово лібералізм, одразу з'являється набір штампів. Що, наприклад, саме ліберали розвалили Радянський Союз, що загалом добре. Кажуть, що ліберали в усьому винні, що лібералізм – це хаос, вседозволеність і ніяких правил, що це своєрідний нігілізм, що ліберали – це люди, яким усе одно, і яка різниця, і які не здатні ні на відповідальність, ні на патріотизм. Але після цього випуску ви зрозумієте, що скоріш за все підтримуєте більшість ліберальних ідей або навіть самі є лібералами. Ось навіть так. Давайте розбиратись. Сам термін «ліберальний» за однією з версій походить від поняття liberal arts – вільні мистецтва. І загалом слово «ліберальний» історично було пов'язане з ідеями свободи і освіти, вільний, освічений – той, хто має доступ до знань. Але тут важливий момент. Ранні ліберали себе лібералами не називали. Швидше людьми, які виступали проти абсолютизму, проти необмеженої влади монарха, проти домінування церкви. Поняття лібералізм з'явилося пізніше, ніж сама ідея лібералізму. Вийшло так, що спочатку виникло явище, певний спосіб мислення, певний набір вимог до влади і до свободи людини, а вже потім з'явилася назва для всього цього. Ба більше, на перших порах лібералізм у політиці взагалі мав чітку негативну конотацію. А саме слово «ліберал» довгий час було лайливим. Це 19 століття, приблизно 810-ті роки. Іспанія, Франція. Саме тоді лібералами почали називати противників монархії, противників влади короля і церкви. Фактично, це був ярлик. Назвати людину лібералом означало сказати: ти не патріот, ти підриваєш устої, ти ворог держави. Але вже на початку 19 століття, того ж 19-го, ситуація поступово змінюється. Те, що було лайливим словом, починають приймати самі носії цих ідей. Умовно кажучи, добре, ви називаєте нас лібералами, окей, тоді так і є, ми ліберали. І з цього моменту слово перестає бути лише клеймом і починає працювати як самоназва. І від цього моменту, о диво, ліберал поступово втрачає образливий зміст і набуває більш респектабельного значення. Згодом, особливо у ХХ столітті, слово «ліберал» дедалі більше асоціюється зі свободами людини, з правами людини, з ідеєю вільного мислення. Бути лібералом означає думати самостійно, виступати за свободу вибору, за захист прав особистості. Це навіть стало модним, принаймні в деяких колах. Отож, лібералізм – це ідеологія, тобто певний набір ідей, у центрі яких стоїть людина і її свобода. Базова ідея лібералізму полягає в тому, що людина має невідчуджувані природні права. І ці права їй ніхто не дарує – ні Бог, ні держава, ні тим паче політична влада. Людина має їх просто тому, що вона людина.
Ранні ліберальні мислителі прямо так це і називали – природні права. Вони виходили з того, що людина народжується з певним набором прав, а отже, влада повинна їх просто визнавати і враховувати. І тут з'являється ще одна принципово важлива ідея. Ці індивідуальні права можуть бути реалізовані лише в тому випадку, якщо політична влада буде обмеженою. Бо будь-яка інша влада, держава, монарх, інституції постійно намагатимуться змушувати людей робити те, чого вони, можливо, робити не хочуть. Саме тому від ідеї природних прав ліберали дуже швидко переходять до ідеї обмеженої політичної влади. Влада потрібна, але вона не може бути абсолютною. Про це писав, до речі, англійський політичний мислитель 17 століття Джон Лок. Він пропонував поділ влади на три гілки з ключовою роллю парламенту, що представляє народ. Важливий аспект його ідей – соціальний контракт. Мовляв, влада існує завдяки згоді людей підкорюватись їй. Якщо держава грубо порушує природні права людини, люди мають право на повстання. Так вважав Лок. А потім француз Монтеск'є розвинув концепцію поділу влад на таку сучасну і добре нам знайому за нашою конституцією законодавчу, виконавчу та судову. За його моделлю влада не має концентруватися в одних руках, навіть якщо монарх дуже добрий. Усі ці ідеї, до слова, втілились на практиці. Батьки-засновники, такі як Вашингтон і Джеферсон, Гамільтон, створили першу в світовій історії ліберальну державу, де влада обмежена, а свобода громадян – головний принцип. Вашингтон став першим президентом і передав владу своїм наступникам. Так він показав приклад дотримання власних принципів і ідей. Для порівняння, у Франції ліберальні ідеї звелись на нівець, коли Наполеон оголосив себе імператором. «Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто постраждає від дії агресора. Якщо ви знаєте таких людей, надішліть їм покликання на сайт savebeauty.com.ua. До речі, тут хочу пояснити, як ліберали взагалі розуміли свободу. Свободу можна тлумачити по-різному, умовно кажучи, у позитивному і негативному сенсі. Позитивна свобода – це свобода для чогось, а негативна свобода – від чогось. І от ранній лібералізм майже повністю будується саме на ідеї негативної свободи. Усі мислителі виходили з того, що людину насамперед потрібно звільняти. Звільняти від самодержавства, від абсолютної влади, від засилля церкви і церковних доктрин. Тобто йшлось не про свободу для, а про свободу від. Від ситуації, коли цар може керувати як завгодно, від ситуації, коли церква визначає, як людина має жити і у що вірити. Від ситуації, коли держава вказує, що робити з приватною власністю. Ми самі хочемо це вирішувати. Ось ключова логіка раннього лібералізму. Неважливо, хто нам це нав'язує, держава чи церква. Якщо хтось обмежує нашу свободу, наші права, від цього потрібно звільнятись. Саме тому ранній лібералізм часто сприймався як щось бунтівне і підривне. Він виглядав як загроза порядку, бо ліберали фактично говорили: Нам не підходять правила, за якими ви хочете нами керувати. Ми хочемо бути від цього вільними. Якщо говорити про походження лібералізму як ідеології, то це багато в чому пояснює, чому на початках він мав таку суперечливу репутацію. Його ототожнювали з вільнодумством, зі свободою від цензури, зі свободою висловлювати думки, з економічною, зрештою, свободою, з питаннями, навіщо взагалі держава має все контролювати і регулювати. Хотів би тут згадати шотландця Адама Сміта. Саме він писав про економічний лібералізм. У його уявленні держава – нічний сторож. Мінімальне втручання у економіку, лише базова безпека та дотримання законів. Все інше люди роблять самостійно, використовуючи свій розум і ініціативу. Взагалі, лібералізм – дітище епохи просвітництва 17-18 століть. Він не лише виходив з того, що людина народжується з невідчудженими правами. Є ще одна ключова ідея – в людині головне розум. Людина усвідомлює свої інтереси і може свідомо їх реалізовувати. Те, що нам зараз здається природним і очевидним, у Європі 17-18 століть було революційним. Саме лібералізм увібрав ці нові ідеї і зробив їх основою своєї філософії. Хто ж їх підтримував? Це були насамперед люди, яких пригнічував існуючий на той час лад. Ті, хто не мав привілеїв аристократії, не служив у церкві, не займав бюрократичних посад. Наприклад, це були вільні підприємці, люди, які самі пробивали собі шлях. І саме ця група у Англії, Франції, Іспанії та навіть у колоніях Британії стала головним середовищем поширення ідей лібералізму. Чому? Тому що ці люди прагнули бути вільними від обмежень. Вони відчували, що існуючий лад, побудований на волі монарха або церкви, пригнічує їхні права та свободи, і вони зовсім їх не чули. Те саме відчували науковці та люди вільних мистецтв. Ці люди також страждали від церковної ортодоксії та обмежень у пізнанні світу. Їм забороняли, наприклад, стверджувати, що планети обертаються навколо Сонця, досліджувати анатомію людини, вільно читати і тлумачити Біблію, публікувати власні наукові ідеї. Вони відчували над собою постійний контроль, цензуру, інквізицію. Більш того, за ці ідеї, які зараз настільки природні, їх могли навіть фізично знищити. Те, що я займаюся політологією, вже саме по собі є проявом ліберальної діяльності. Чому? Бо я не виходжу з того, що я знаю якусь остаточну істину. В моїй роботі є багато точок зору, які варто враховувати, і я намагаюся їх бачити. Так бувають дискусії, хтось каже одне, хтось каже інше, і я вважаю, що всі ці погляди мають значення. І тут для ліберала немає остаточної позиції, її просто немає. Наприклад, я вважаю, що Вітні Х'юстон найкраща співачка покоління і взагалі в історії. Але є люди, які думають, що вона не вміла співати і часто фальшивила. І я толерую їхнє право так думати. Я можу захищати свій погляд і аргументовувати його, але я не вимагаю, щоб інші погоджувались. Це і є дух лібералізму – право мати власну думку і свобода від нав'язування однієї правильної істини. Важливо також зрозуміти, що ранній лібералізм не стосувався бідних і на початках був власне ворожій ідеї демократії. Чому? Тому що ліберали вважали, пробачте, що народ у своїй масі – це чернь.
Він не освічений, не розуміє цінностей свободи і не може самостійно керувати собою. Це створювало проблему для самого лібералізму. Його критикували і зліва, і справа. Консерватори дорікали йому за те, що він підірвав владу монарха, церкви та устоїв. Ліві критикували за те, що ліберали дистанціювалися від народу. Вони виступали за свободи, але не для всіх. Наприклад, бідні залишалися бідними, а захищалися права підприємців та власників. Для лібералізму власність була одним з фундаментів свободи. Приватна власність гарантувала людям можливість самостійно жити, а без неї свобода не мала змісту. Дивіться, як виходить. Лібералізм вірив у прогрес. Він вважав, що політичні зміни можливі і позитивні, і що суспільство може розвиватись, ставати кращим. Лібералізм вірив у людський розум. Він виходив із того, що людина здатна створювати розумні політичні інституції, що працюватимуть на користь людей. Отож лібералізм завжди підтримував реформізм і соціальний прогрес. Але так виходило, що ця ідеологія сприяла революціям, які далеко не завжди були безкровними чи мирними. Лібералізм надихав людей боротись за зміни, навіть якщо шлях до них був складним і небезпечним. Власне, його так і використовували багато охочих отримати владу. Іноді лібералізм може виглядати як праві погляди, і тому не дивно, що людей інколи плутає. Чому лібералів називають ліваками, хоча в історії це радше жорсткий і радикальний рух? Тут певна паралель із демократією. Вона теж не завжди така пухнаста, іноді дуже навіть жорстка. Така тенденція проявлялась, коли лібералізм абсолютизувався. Наприклад, у Франції був період так званої якобінської диктатури під час Французької революції, коли Робесп'єр і його прихильники, нібито заради свободи, були готові зносити голови всім противникам революції. Тобто, на жаль, частина лібералізму могла переростати у крайній радикалізм. Заради свободи зруйнувати все, що існує, з усіма наслідками цього, заодно і втративши свободу. Це і пояснює, чому консерватори ХХ століття називали лібералізм лівацьким, бо він мав спільне з марксизмом прагнення перебудувати світ. Але є важлива відмінність: лібералізм завжди захищає індивіда, його право на вибір. Для нього головне не традиція, не колектив, а саме людина і її свобода. І тут виникає ключова суперечність лібералізму. Частина лібералів залишалася одинаками, бо вони не вірили, що свобода може бути сприйнята масами. Якщо в колективі завжди потрібен вождь чи центр влади, то лібералізм принципово заперечує це, бо немає єдиного правильного способу життя, яке слід нав'язувати всім. Спрага – живий напій пробіотик. Раптом це твоє.
Що ж ми маємо у сучасному лібералізмі? Якщо говорити про ключові ідеї лібералізму в наш час, то тут можна виділити кілька основних. Так, вони, звісно ж, будуть перегукуватися з тими ідеями, які були в ранніх лібералів. Це закономірно. По-перше, а вже ж, як ви могли здогадатись, права і свобода людини. Для лібералів вони фундаментальні, і навіть Декларація прав людини ООН часто важливіша, ніж національні конституції. По-друге, це вільна економічна діяльність. Лібералізм підтримує мінімум бар'єрів, більше можливостей для підприємництва, фактично вільний ринок або, як ми можемо сказати, капіталізм. По-третє, обмеження державної влади. Лібералізм виходить з ідеї, що ті, хто потрапляє на владні посади, є поганцями і егоїстами, і їхня ключова мета часто збільшити власну владу і все. Тому владу потрібно контролювати і обмежувати, не давати можливості діяти беззаперечно і залишатися поза контролем. Для лібералізму також важливі прозорість і технократичність влади. Влада має бути відкритою, підзвітною і більш технічною, ніж ідеологічною. Тобто лібералізм якби декорує владу, роблячи її безпечнішою і більш контрольованою для суспільства. Також лібералізм особливо звертає увагу на меншини, бо саме можливість невеликих груп бути собою, дисидентами чи вести нестандартний спосіб життя показує, наскільки суспільство є ліберальним. Розвиток лібералізму пов'язаний із тим, що свобода – це не лише свобода від, на якій зосереджувалися ранні ліберали, але й свобода для. Уявіть, одна людина народилась в заможній міщанській родині і має гроші на університет, а друга народилась в селі і не може оплатити свою освіту. Формально обидва вільні, ніхто не забороняє вчитись, ніхто не забороняє займатися бізнесом. Але можливості цих людей вже на старті абсолютно різні. Саме тут починає працювати концепція позитивної свободи, яку підкреслював Джон Стюарт Міль у 19 сторіччі. Держава має вирівнювати шанси, щоб кожен мав можливість реалізовувати свій потенціал. Він, до слова, активно займався питаннями нерівності та прав жінок. Міль наголошував, свобода повинна поширюватись на всіх, включно з бідними та жінками. І взагалі вважав, що надмірне багатство може бути небезпечним для суспільства і що свобода не може обмежуватись лише власником майна. Це не означає робити всіх однаковими, але означає, що держава, корпорації чи приватні спонсори можуть допомагати людині здобути освіту або стартовий капітал, якщо вона не має таких ресурсів, тобто урівнювати можливості. Цей напрямок лібералізму отримав назву соціальний або неолібералізм, і саме він пустив глибокі корені в Штатах. Візьмемо приклад президента Франкліна Рузвельта та його новий курс у першій половині ХХ століття. Держава активно втручалася, перерозподіляючи ресурси від найбагатших до менш заможних, створюючи середній клас і соціальний контракт, де багаті мали допомагати тим, хто менш забезпечений.
Тому тамтешні ліберали говорять про ось цю свободу для. Держава має забезпечувати, щоб всі, хто стикається з пригнобленням або нерівністю, отримали більше можливостей. Це стосується афроамериканців, жінок, ЛГБТ+, корінних народів, щоб компенсувати історичні нерівності. Звісно, така політика іноді викликає суперечки і відчуття, що права одних пригнічують інших. Але це логіка соціального лібералізму. І останній важливий аспект – свобода віросповідання. Лібералізм відстоює відокремлення держави від церкви чи будь-якої релігії. Кожен може вірити в те, що вважає за потрібне, або не вірити взагалі. А держава не повинна втручатись в ці вибори. Взагалі, на думку будь-якого ліберала, класичного чи сучасного, держава і релігія мають бути максимально окремо. Їх поєднання шкодить і одній, і другій стороні. На практиці це означає, держава не має втручатися в релігійні питання, а людина має право вибирати, у яку релігію вірити або навіть не вірити взагалі. Навіть якщо хтось вважає цю релігію абсурдною, держава повинна захищати право громадян на свободу віросповідання і ніяк інакше. Ця ідея має історичні корені. На початках лібералізм був тісно пов'язаний із протестантизмом. У Британії, Німеччині, Франції існували чисельні християнські секти – квакери, баптисти, адвентисти та інші, яких часто переслідувала влада за відмову підкорюватись офіційній церкві, католицькій чи англіканській. Лібералізм стверджував, ці люди мають право вірити в те, що вважають правильним. Ми не знаємо істину, тому держава не має вирішувати, у що вірити. Навіть якщо когось звинуватили, наприклад, у служіння Риму, як, наприклад, це було в Британії з католиками, для лібералів це був нонсенс, кожна людина має право на власний вибір. Ми вже з вами говорили, що для лібералізму дуже важлива ідея свободи людини і її раціональності, тому дуже важлива свобода висловлювань. Але водночас тут є і парадокс. Що робити з тими, хто цю свободу висловлювань просто використовує? На це звернув увагу Карл Поппер. Він казав, що надмірна толерантність може призвести до того, що ми будемо нетолерантними до тих, хто виступає проти толерантності. І зрештою це може призвести до того, що свобода і толерантність будуть знищені цими людьми. У сучасному лібералізмі немає однозначного рішення щодо цієї проблеми. Очевидно, що треба боротися з хейт-спічем, підбурюванням до насильства та іншими формами ненависті. Але чи можна обмежувати висловлювання заради захисту свободи? Тут думки лібералів різняться. Частина вважає, що так, інші, що свобода слова має залишатись максимальною. Лібералізм виходить з принципу, що він не володіє істиною, тобто він не претендує на абсолютну відповідь, як правильно жити. Але це не означає, що лібералізм готовий миритися з ідеологіями ненависті, які поширюють неприязнь одних людей проти інших.
Так, для лібералів характерно засудження в м'якій формі, але для лібералізму, як для ідеології, характерно уявлення про те, що такі ідеології мають бути маргіналізованими, тобто держава не має їх підтримувати, і в цілому вони мають бути, ну скажімо так, поза межами офіційного дискурсу. Взагалі слід відмітити, що війна для лібералізму – це особливий виклик, бо лібералізм сприймає її як провал політики. Війна створює чорно-білу картинку, коли одна сторона проти іншої, а лібералізм намагається залишатися над конфліктом, він нейтральний. Це означає, що права людини стають найважливішими, а національні чи державні інтереси відійдуть на другий план. В умовах війни це складно реалізувати. Примусова мобілізація, бойові дії по факту порушують свободи і права індивіда. Лібералізм не ігнорує ці складнощі, але ставить права людини на перший план, навіть у таких екстремальних умовах. Саме тому організації, що відстоюють права людини, як от Amnesty International, чи навіть частина ООН, що відповідає за права людини, часто отримують критику і від держав, і від самих громадян. Взагалі класичний лібералізм не почувається своїм у ситуації конфлікту, бо зараз у державі існує підхід: якщо ти не підтримуєш долучання до лав ЗСУ, радикальну українізацію, значить ти проти України. Ліберал не може просто стояти осторонь і спостерігати. Війна завжди вимагає однозначних позицій. І це складно для лібералізму, який завжди прагне нейтральності, відтінків і нюансів. Як сказав стенфордський професор Ларі Даймонд під час однієї нашої розмови з ним, війна навряд чи зробить українське суспільство більш ліберальним чи толерантним. Іноді лібералізм сам опиняється під загрозою під час конфліктів, адже він базується на принципах, які важко підтримувати у кризових умовах. Що можна сказати про Україну, то лібералізм, давайте чесно скажемо, у чистому вигляді не є популярною ідеологією в нас. Хоч от якщо так взяти, обмежена влада, розподіл гілок, незалежний суд, права людини, приватна власність, свобода вибору, що з цього вам не подобається? Ідеї ж справді класні, але є кілька причин. Лібералізм завжди спирається на певне соціальне середовище вільних підприємців, інтелектуалів, науковців, але протягом останніх 100 років в Україні цього майже не існувало. Підприємницька діяльність була заборонена, а вільні інтелектуали не могли повноцінно діяти. Тому лібералізм міг існувати хіба як дисидентський рух, як, наприклад, виступав за свободу слова людини, інколи проти русифікації, як це робив, наприклад, Іван Дзюба та інші. Також після здобуття незалежності України виникла ще одна проблема – економічна тепер. Класична ідея лібералізму говорить, що держава має відійти, і тоді все буде добре, нічний сторож. Але коли Радянський Союз розпався, а Україна стала незалежною, стало зрозуміло, що держава відійшла, але на її місце прийшли бандити та політичні групи, пов'язані з ними. А справжній підприємницький інноваційний клас, який розділяє ліберальні ідеї, сформувався в пізніх нульових та десятих роках. Плюс ключовий аспект лібералізму – це незалежна судова влада. Без неї ідеї лібералізму, навіть якщо вони існують на рівні декларацій, не можуть реалізовуватись. На жаль, в Україні судова влада далеко не є такою незалежною, як би це мало бути і нам би хотілося. І це дуже сильно впливає на практичну спроможність реалізації ліберальних ідей.
В Україні є партії, які формально позиціонують себе як ліберальні, наприклад, «Голос» або навіть «Слуга народу». Проте насправді важко сказати, що вони дійсно діють за принципами лібералізму. Часто позначку «ліберальна партія» використовують як своєрідний престижний знак, нібито демократія, свобода, чесність, незалежність. І це справляє позитивне враження за кордоном, ну і всередині нашої країни теж. Але по факту, окрім назви, нічого ліберального там немає. Але лібералізм не стоїть на місці. У Штатах він зараз поєднався з ідеєю соціальної справедливості, і тому тамтешніх лібералів іноді називають лівими лібералами. Вони підтримують не лише свободу, але й активне втручання держави для вирівнювання шансів і захисту прав меншин, так звану позитивну дискримінацію. Таке поєднання в Україні сприймається багатьма як зовнішнє, імпортне і часто викликає нерозуміння серед частини населення. Взагалі, давайте так, лібералізм із самого початку справді був досить строкатим і неоднорідним. Він об'єднав багато ідей, які іноді суперечили одна одній, а іноді підтримували одна одну. І в цьому полягає його унікальність і цінність. Він не має жорсткого шаблону на всі часи, як інші ідеології, і тому багатьом людям може здаватися безхребетним. У лібералізмі немає ідеї єдиного гарного життя для всіх. Консерватор, наприклад, каже, гарне життя – це жити за традиціями. Монархіст вважає, гарне життя – це вірити і служити монарху. Комуніст – жити в суспільстві без приватної власності, націоналіст – служити нації. Лібералізм не каже, так треба жити, а так ні. Він говорить, всі люди мають свободу жити так, як вони вважають за потрібне. Головне – не порушувати свободу іншого. Хочеш зробити татуювання? Будь ласка. Хочеш піти в монастир? Будь ласка. Хочеш стати науковцем? Будь ласка. Лібералізм дає людині право на вільний вибір і довіряє її власному розуму. У лібералізмі немає уявлення про єдино правильне життя для всіх. І це і сила, і слабкість цієї ідеології. І ця специфіка означає, що лібералізм ніколи не буде панівною ідеологією у чистому вигляді. Його місце між іншими ідеологіями, серед мислячих людей, університетських середовищ або творчих спільнот. Сучасний лібералізм оживає саме там, де люди відчувають себе творцями. У діджитал-індустрії, творчих професіях, серед людей, для яких права і свободи, невідчуджувані права людини є фундаментально важливими. Лібералізм привабливий для тих, хто хоче мати свободу робити свій вибір, але при цьому визнає свободу інших. Якщо лібералізм поєднується з іншими ідеями, наприклад, соціальною справедливістю чи національною ідеєю, він може стати масовим рухом – ліволіберали, націонал-ліберали. Але сам по собі, як чиста філософія, він залишається ідеологією для тих, хто мислить і аналізує, а не для більшості.
Зараз вам відкрию велику таємницю. Не варто боятись лібералів, вони не їдять немовлят. Справжній ліберал не буде нав'язувати вам, як жити, але він може показати, що життя набагато різноманітніше, ніж ми зазвичай думаємо. Лібералізм від людини не вимагає багато. Живи сам і дай жити іншим. Мене інколи дивує, що багатьом людям цей принцип складно сприйняти. Вони самі не знають, як жити, але намагаються диктувати іншим. Лібералізм навчає цінувати своє життя і кордони інших. Якщо комусь не подобається, як хтось живе, це не означає, що він має право змінювати це. Просто живи далі, як хочеш. От мені здається, що зараз для нас, українців, це особливо важливо усвідомлювати. Люди часто не можуть терпіти, що інші живуть інакше. Це пов'язано з тим, що ніхто не знає істини, і прийняти це складно. Потрібно позбутись власної інтелектуальної гордині. Лібералізм не означає байдужість чи відсутність патріотизму, але критика влади чи суспільних норм часто сприймається як загроза. Історія показує, що багато ліберальних мислителів страждали за свої ідеї. Це справді так. От Вольтер відстоював свободу думки і релігійного переконання, відкидаючи догми церкви. Він наголошував, ліберал не претендує на істину. Кожна людина вільна обирати, у що вірити або навіть не вірити ні в що. І він не міг жити у Франції. Його книги забороняли і спалювали. Чому так відбувається? Тому що лібералізм ставить у центр людину, індивіда, його права і свободи. А це часто суперечить колективістським або традиційним цінностям чи інтересам влади, важливості сім'ї, громади, нації. Часткова правда є і в тому, що лібералізм нівелює різницю між культурами. Він говорить, тобі подобається інший стиль життя, добре, будь ласка, реалізуй його. Для багатьох людей це неприйнятно, бо це підриває усталені традиції і правила. Саме через це багато традиційних або авторитарних режимів вважають лібералізм ворогом. Але важливо усвідомлювати, ліберальні ідеї кажуть, твоє життя як окремої людини важливе, а не тільки як частини колективу. І це робить лібералізм настільки особливим. Він вчить поваги до особистості та різноманіття життєвих шляхів. І це насправді не егоїзм. Якщо ви додивились до цього моменту, то слід відмітити, що це лише вступ у лібералізм, його базові ідеї. Насправді там набагато більше. Різні школи, підходи, внутрішні суперечки, дуже цікаві і інколи неочевидні позиції. Тож, якщо вас ця тема зацікавила, обов'язково напишіть нам про це у коментарях, і ми знімемо продовження. Маю надію, цей випуск дав вам нові думки для осмислення. Ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. А я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі!